Капеланське благословіння на п'яте вересня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Господь пояснює учням своїм притчу про сіяча і говорить про те, і розповідає іншу притчу, яка теж пояснює Царство Небесного, в якому він говорить, що ніхто не знає, як зерно проростає, знаєте, дає перший паросток, а потім там дає перший, піднімається з землі, а потім, потім дає, ну, дає листя, а потім дає і плід свій. Це само собою діється із сили самого зерна. Ви знаєте, і оце от місце, те, що Господь нам дав і заклав в нас, щоб ми з ним співдіяли. Що таке зерно? Воно живе. Він дав в нас, заклав живе зерно, яке здатно а, вирости і дати свій плід, який прийдуть і зберуть в свій час. Але ви ж бачите, якщо це живе зерно кидається на дорогу, або на каміння, або там, де терен, воно не дає плід, воно помирає, не давши плода. Тобто, але коли земля порається, і ґрунт гарний, добрий, то він зростає і дає плід в тридцять, шістдесят і сто крат. Тобто є частина Божої, це саме зерно живе, яке здатно вирости до великих, ну, до великих плодів. А є і моя частина, я повинен поратися цією землею, щоб вона завжди була добра, щоб те зерно доглядати, коли воно в землі, коли воно виросте, проклюнеться, щоб я всіх шкідників в, ну, в свій час обробляв і не давав їм зашкодити тому зерну, то і рослині, яка росте. І коли співпраця є Божа, і, і тобто Господь так заклав співпрацю Божу і мою, тобто ми разом, разом а, працюємо, співпрацюємо з ним над, наді мною, наді мною Божою, Божою, таким Божим творінням, яке повинно дати плод.
І тоді дає, дається плоди. І ви знаєте, це чудо Господнє, що Він зве нас в свої співпрацівники і дає нам можливість з ним співпрацювати по творінню цього світу. Господь там, Ісус сказав в одному місці: мій Отець і зараз працює. І ми можемо зараз з ним працювати. І Він на це нас запрошує. Амінь.